Привіт, малята! Вгадайте, хто завітав до нас на заняття? Дивина, живий клубок, покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок, молодці, малята! Їжачок приніс подаруночки в кошику. Давайте розберемо кошик та подивимося, що в ньому є. Їжачок приніс подарунки в кошику, гриби та яблука. Зараз дізнаємось, скільки їх. Скільки яблук? Одне. Скільки грибочків? Багато. Де лежить одне яблуко? Вгорі. Де знаходиться багато грибочків? Внизу. На якій смужці лежить яблуко? На синій. Де знаходиться синя смужка? Вірно, вгорі. На якій смужці лежать грибочки? На зеленій. Де знаходиться зелена смужка? Так, малята, внизу. Скільки грибочків на зеленій смужці?
Гарних вірних друзів.
Так, вірно, багато. Друзі, ви вже, мабуть, стомились? Давайте з вами трішки потанцюємо.
Був їжачок, так, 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 був він весь із голочок, так, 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 так. Він не вмів співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, він не вмів кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Він не вмів стрибати, стрип, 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 навіть танцювати, тупу-тупу-тиць. Діточки всі в ліс пішли, так, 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 в лісі їжачка знайшли, так, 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 так. Навчився він співати, ля-ля-ля, ля-ля-ля, навчився він кружляти, ля-ля-ля-ля-ля. Навчився він стрибати, стрип, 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 навіть танцювати, тупу-тупу-тиць.
Малята, хто до нас сьогодні завітав у гості? Звісно, це їжачок. А що було в їжачка в кошику? А скільки він приніс яблук? А скільки приніс грибочків?
Сопінько, дріботить через лісок, маленький кумедний їжачок.